Цікава в нас країна. Начебто воюємо з Росією, але це не заважає керівництву країни мати там бізнес. Начебто вважаємо бойовиків з ОРДЛО терористами, але це не заважає нам купувати в них вугілля. А от коли хтось з холопів підніме голову і задасть питання, а чому це, власне, ми торгуємо з терористами? І не дай Боже, після цього заблокує залізничні колії в ОРДЛО. От той одразу і агент Путіна, і ворог України. Ба більше, через блокаду залізничних колій до терористів владна партія БПП навіть закликає зібратися Раду національної безпеки та оборони. Хоча мені особисто не дуже й зрозуміло, що є більшою загрозою для України – БПП чи блокада торгівлі з ОРДЛО.
20-й день блокади. Сполучення з ЛДНР майже припинене через дії ветеранів. Кільце замкнуте.
Местная полиция. А вы фиксируете то, что происходит специально?
Спроба розгону. Тут і завезені молодики міцної статури,
Не ховайте обличчя, тут нема чого боятися.
і не дуже ввічливі поліцейські.
Хто на землю, ти? Хто на землю?
Розігнати не вдалося.
Саме тут заблокували потяг, недалеко знаходиться лінія фронту.
Редутів блокади побільшало по всій лінії фронту з самопроголошеними республіками. Зараз організатори блокади в кабінеті голови Донецької ОДА Павла Жебрівського.
Мы предлагали губернатору показать нам мобилизационный план, что будет делать область в случае, если Российская Федерация прекратит поставки с оккупированной территории угля.
У власника губернаторського крісла своя позиція.
А підприємства, які знаходяться не контрольовані українською владою територіях, але перереєстровані тут, працює 150 тисяч людей. Що ці люди отримують заробітну плату, що половина із них – це жінки і пенсіонери, половина із них – це достатньо здорові мужики. І в мене, в принципі, є побоювання того, що вони можуть поповнити ряди НЗФ.
Розмова не клеїться.
Мы не услышали ничего нового, кроме риторики по поводу 150 тысяч населения, которое работает на якобы украинских предприятиях на оккупированных территориях, которые они называют неоккупированными. Ну и, собственно говоря, все.
Одні з блакитних екранів доводять: замерзнемо, треба торгувати, інших варіантів немає. А організатори блокади, мовляв, займаються піаром і шантажем задля вигоди.
Блокадники стоять на своєму. Жодної торгівлі з ворогом, жодного потягу з батьківщини Гіві та Мотороли.
Наши требования остаются все те же. Это немедленный выпуск наших пленных и принятие закона об оккупированных территориях.
На підтримку ветеранам АТО виступають військові
Ми 16-й батальйон 58-ї бригади Збройних сил України.
та навіть волонтери з Лондона.
Обурені останніми подіями на батьківщині.
Організатори блокади штурмують Краматорське ТЕЦ. Хочуть перевірити головну страшилку прибічників торгівлі з терористами. Невже вугілля справді лишилося на 2 дні?
И город останется без тепла однозначно, если мы остановимся.
Керівництво ТЕЦ запевняє, вугілля на 2 тижні. Чи встигнуть знайти альтернативу? Питання до Києва.
На газу вы можете купить?
Да, мы можем топить, но вы мне будете платить потом.
Грошей немає, запевняють на Банковій. В чию кишеню йде різниця від комуналки, що зросла втричі? Напруження тільки зростає. Можливість відключення світла і тепла – головний козир у тих, хто проти блокади. Але чому, заклавши вдвічі більшу суму у «Роттердам Плюс» за вугілля, ми продовжували торгувати з ЛДНР?
Будет такая небольшая катастрофа, в принципе, для всех работающих здесь.
В чию кишеню уходить різниця, яку українці платять за зрісшу комуналку?
Колоссальную прибыль получает Ахметов, получает этот самый Янукович, который является совладельцем Славянской ТЭС, масса других, и они все делятся.
Якщо комунальну катастрофу в країні можна влаштувати блокадою, то що завадить сепаратистам одного дня зробити те ж саме зі свого боку?
Что будет, если поставки угля сейчас прекратит агрессор?
Навіть не розглядають питання того, що якби російські війська можуть припинити цю торгівлю. Вони навіть не мають плану Б.
Невже до блокади ми цілком залежали від Захарченко та Плотницького? Поза спробами розібратись у справжніх мотивах організаторів блокади, необхідно визнати: проблема є і має неочікувано серйозний характер і наслідки. І від того, як буде вирішене це питання, залежатиме подальша доля всієї країни.